Мене звати Наталія Вовковінська, я викладаю математику і інформатику в науковому ліцеї. А я вважаю, що математика – це основа всіх наук. А людина не може бути успішною, якщо вона не знає математики, бо з будь-якого математика завжди можна зробити біолога, історика, літератора, будь-якого іншого фахівця. А у нас в ліцеї е, програмування також вивчається поглиблено, а, причому в теплій дружній атмосфері ми вивчаємо спочатку Scratch, це коли ви маленькі, до четвертого класу. Потім п'ятий, сьомий Python, і е, після сьомого класу у нас вже йде поглиблене вивчення серйозної мови програмування C плюс плюс. Отже, якщо людина знає одну мову програмування, то для опанування наступної їй потрібно дуже багато часу. Коли вона знає три, чотири, п'ять, для опанування кожної наступної мови програмування їй достатньо буквально тижня. Також у нас в ліцеї є унікальний курс, який називається «Мистецтво плюс математика», а також логіка. І ще є унікальний курс, який називається «Ораторське мистецтво». Тому що наукова еліта, яку готує наш ліцей, неможливий без гармонійного розвитку людини. А тому не лише математика, не лише програмування, фізика, біологія і хімія, яку викладають кандидати і доктори наук, а також мистецтво, відпочинок у Карпатах в зеленій школі, який відбувається кожних канікул, це складова нашої програми. Отже, для того, щоб людина була успішною, вона має зростати в атмосфері дружньої і теплої співпраці викладачів і учнів.